Техніка прийомів пересування у футболі. Техніка пересування містить у собі біг, стрибки, зупинки, повороти. Доцільне і раціональне використання прийомів пересування, їхніх способів і різновидів дозволяє ефективно вирішувати тактичні задачі як в атаці, так і в обороні. Біг – основний засіб пересування у футболі. Біг звичайний застосовується гравцями в основному для виходу на вільне місце, переслідування супротивника і так далі. Біг названий звичайним, тому що по системі руху він не відрізняється від спринтерського бігу. Біг спиною вперед, приставним і схресним кроком є специфічним засобом пересування і використовується головним чином у сполученні зі звичайним бігом. Стрибки у футболі різноманітні. Вони використовуються при виконанні окремих способів ударів, при зупинках м'яча й у деяких фінтах. Зупинки – ефективний засіб зміни напрямку руху. У залежності від розташування супротивника після раптової зупинки виконуються ривки в різних напрямках, відходи як з м'ячем, так і без м'яча. Після поворотів звичайно виникають стартові дії. Використовуються прийоми поворотів переступанням, стрибком на опорній нозі.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me. I have only.